Розбираємо Н М Т з математики. Що в нас тут є? Розв'яжіть систему рівнянь і маємо систему. Розв'яжемо її методом підстановки. З першого рівняння виразимо y. Y тут дорівнює два плюс х. І підставляємо в друге рівняння ось сюди замість y два плюс х. То що в нас вийде? Х квадрат мінус два х, в дужечках замість y пишемо два плюс х, закрили дужки, дорівнює трьом. Тепер розв'язуємо ось це рівняння, спочатку розкриваємо дужки. У нас вийде х квадрат мінус чотири х мінус два х квадрат. Трійку перенесемо, буде мінус три дорівнює нулю. Зводимо подібні. Що в нас вийде? Х квадрат мінус два х квадрат, це буде мінус х квадрат, мінус чотири х мінус три дорівнює нулю, помножимо на мінус один все. Х квадрат плюс чотири х плюс три дорівнює нулю. Можна розв'язати через дискримінант або через теорему Вієта. Давайте за Вієта. Х один плюс х два дорівнює мінус чотири, х один помножити на х два дорівнює трьом. Які два числа при множенні дають три? Це буде один і три. Ну, нам треба, щоб в сумі було мінус чотири. Значить, це буде мінус один і мінус три. Ікси знайшли. Тепер шукаємо y. Y один буде дорівнювати два плюс х один, тобто два плюс мінус один. Тобто це буде один. Отже, перша точка в нас є. Це мінус один, один. Друга точка – це y два. Підставляємо два плюс мінус три. Це буде мінус один. Отже, друга точка мінус три, мінус один. Дивимось по відповідям, варіант В нам підходить.